У Рівному вшосте нагородили призерів всеукраїнського фотоконкурсу «ФеНоМенальне Рівне». Його засновником та організатором стала Рівненська фабрика нетканих матеріалів. До речі, у назві фотоконкурсу частково зашифровано абревіатуру організатора – Ф Н М. Конкурс стартував у дві тисячі вісімнадцятому і дотепер зростає та розвивається, щороку збираючи щоразу більше учасників.
Вся ця наша фотовиставка, цей конкурс нагадує одну з фотографій, здається, Олександра Харвата, коли кругом руїни, а росте квітка. Приблизно і в нас, напевно, так виходить. Лунають тривоги, йде війна, але ми розуміємо, ну, не можемо ми жити тільки думаючи кожен день про війну і про роботу, і про щось інше. Дуже круто з'являється в цьому році біля трьохсот робіт, з'являються нові фотографи, нові митці. Можна дістати кайф, насправді конкурсна комісія була в шоці. Було дуже важко вибрати номінантів, вибрати призерів, вибрати переможців.
Спочатку фотоконкурс задумувався як місцевий проєкт, орієнтований передусім на фотоаматорів та дітей. Втім, зростаюча популярність феноменального Рівного посприяла розширенню географії учасників. Цьогоріч у фотоконкурсі взяли участь шістдесят дев'ять учасників з Рівного та області – Києва, Чернігова, Кривого Рога, Бердянська та інших міст і сіл України. Загалом надіслано понад триста світлин, кращі з яких представили на фотовиставці у Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці.
Я просто дістаю величезне задоволення, як рівнянин, що хоча б якусь зернинку, краплинку роблю для цього міста. Місто також переживає війну, пам'ятаємо там, недавні, скажімо, події негативні в місті. І подивлюсь на це все, і ще раз можу сказати, я дістаю величезне задоволення, насолоду, оскільки я завжди казав, кажу і буду казати, Україна – це довела всьому світу, що найсильніша нація, але вона, крім того, ще й творча нація, крім того, ще добра нація, крім того, нація, яка любить. Бо фотографи – це ті люди, які люблять природу, будівлі, тобто вони підловлюють ті моменти і передають іншим людям.
Фотоконкурс «ФеНоМенальне Рівне» – соціальний проєкт, який проводиться задля підтримки творчої, пізнавальної і соціальної активності, а також для підвищення рівня поінформованості громадян України про місто Рівне, його історію, архітектуру, пам'ятки культури, природу. Завдяки широкій географії фотоконкурсу «ФеНоМенальне Рівне» сприяє популяризації Рівного за його межами. За шість років багато учасників відкрили для себе Рівне, а деякі вперше його відвідали. Приємно, що серед переможців у різні роки були також і В П О, і діти, люди різного віку та професій. Цього року серед переможців багато учасників з різних міст України. Ірина Леонова, Бердянськ, Марина Тишковець, Костопіль, Антон Бриних, Рівне, Ірина Сукіасян, Кривий Ріг, Людмила Любчик, Рівне, Микола Пшеничний та інші. Хтось чекав на фотоконкурс, а когось спонтанно надихнули друзі чи родичі.
Прийшла сестра і сказала мені, що треба взяти участь у цьому змаганні.
Так, я підтверджую це. Я підійшла до нього і сказала, що є така можливість, що можна взяти участь у конкурсі, і е, дала йому ідею, яку можна фото завантажити. Багато дублів було, щоб зловити сонце і щоб рука була також тіньок, щоб гарно світило.
Про конкурс я дізналася від Микити Анта. Він мені почав писати такі: "Марія, давайте подавайтеся, спробуйте". Так що він мене, можна сказати, змотивував податися. Е, е, бо я теж насправді теж думала, куди я своїх птахів, бо я виключно в основному зараз фотографую птахів, тварин, е, куди їх приплету. Він каже, там міські краєвиди є. Ну і дійсно, ось на, е, відібралася, виходить, моя робота «Зозулька молода».
З іменами усіх переможців можна ознайомитися на офіційній фейсбук-сторінці фабрики нетканих матеріалів.
Ми звикли поїхати в Краків подивитися, звикли поїхати там в Відень подивитися і не бачимо у себе е, в своєму місті дуже багато гарних куточків.
"ФеНоМенальне Рівне" – це про естетику, атмосферу та емоції, а ще про людей, які безмежно люблять своє місто.